Скільки вугілля потрібно, щоб закип'ятити воду? Привіт! Розв'яжемо таку задачу.
Скільки кам'яного вугілля слід спалити, щоб на пічці з ККД 50% нагріти від 0 до кипіння 8 кг води в цинковому відрі масою 1 кг? Уявили собі, що в нас є цинкове відро, в якому є водичка, і воно стоїть у нас на пальнику. Таким чином, у нас з вами буде в задачі розглядатися процеси, які пов'язані з трьома цими тілами – з цинком, з водою та з кам'яним вугіллям. Кам'яне вугілля згоряє, надає своє тепло воді та відру. Отже, запишемо умову. Зверніть увагу, що ККД ми одразу записуємо, переводимо в звичайний десятковий дріб, а температуру, оскільки нам відомо, що від 0 до кипіння, тобто до 100 градусів відбувається нагрівання води, ми одразу пишемо дельта Т 100 градусів. Хоча можна написати Т1 і Т2, як подобається. Далі ми записуємо масу води 8 кг, масу цинку, а саме відро, так, 1 кг, ну воно зроблене з цинку, тому пишемо масу цинку. Так, і тут у нас зараз з'являться табличні значення, ми їх сюди впишемо з вами, ті, які нам потрібні, і обчислити нам треба, скільки кам'яного вугілля, так, кам'яного вугілля МК нам треба знайти. Значить, що у нас буде відбуватися з цими процесами? Отже, перше, це згоряє кам'яне вугілля. Це взагалі причина, за рахунок чого все інше тут відбудеться. Давайте запишемо формулу, яка буде описувати цей процес. Q кам'яного вугілля дорівнює Q вугілля цього кам'яного, так, помножене на масу кам'яного вугілля. Що відбувається тепер з водою і з відром? Зрозуміло, що вони нагріваються. Нагріваються вони одночасно, нагріваються на однакову температуру, так, тобто на 100 градусів. Але гріються вони трошки по-різному через те, що в них різна питома теплоємність. Запишемо її ось сюди. Отже, питома теплоємність води 4200, питома теплоємність цинку, адже відро цинкове воно буде грітися теж 400, джоуль кілограм, градус Цельсія. Все дописуємо. І оскільки у нас буде згоряти з вами кам'яне вугілля, то у формулі тут потрібна ось ця літера, питома теплота згоряння палива, ось вона для кам'яного вугілля становить 27 мегаджоуль на кілограм. Другий процес – це нагрівання води. І підставляємо значення. Так, питома теплоємність помножити на масу води – це 8 кг, помножити на дельта Т – це 100 градусів Цельсія. Градуси Цельсія, кілограми поскорочувалися, рахуємо. 3 мільйони 360 тисяч, чого? Джоулі виходять поки що, так? Виходять джоулі. Але, забігаючи наперед, пам'ятаємо про те, що у нас при згорянні там достатньо великі Q виходять, і тут у нас ось зафіксований, бачите, мегаджоуль. Значить, бажано такі великі числа нам теж одразу з вами переводити в мегаджоулі. Мегаджоуль – це мільйон, отже, потрібно на мільйон поділити. Отже, 3,36 мегаджоуля. Дивіться, яке приємніше число вийшло. Третій процес – це нагрівання цинкового відра.
Формула в нас буде та сама, така сама, як тут. Для нагрівання формула у нас не змінюється. Отже, Q цинку дорівнює C цинку, M цинку помножене на дельта Т. Підставляємо значення. Для цинку 400 у нас іде джоуль на кілограм, градус Цельсія, помножити на масу цинку, це 1 кілограм, помножити на різницю температур на 100 градусів Цельсія. І тут нам калькулятор навіть не потрібен, ми бачимо, що у нас тут ось таке виходить з вами число. Виходять теж джоулі, тому що градуси, кілограми скоротилися. Але щоб тут теж були у нас мегаджоулі, адже все має бути в однакових одиницях вимірювання, то ми з вами тут відокремлюємо, бачите, тут всього 5 чисел, значить 0,04 мегаджоуля. Записали, чудово. Одне число, друге число, четверте тепер рівняння теплового балансу. Так, тобто в нашому разі кількість теплоти, яка пішла на нагрівання води, на нагрівання цинку, в даному разі, зверніть увагу, рівняння теплового балансу записується ось таким чином. Тобто те, що згоряє, те, що є причиною того, що у нас відбувається взагалі з водою та цинком, воно пишеться з цього боку. Але у нас з вами сказано, що це не просто нагрівання, що тут у нас використовується якийсь пальник, так, і його відоме ККД. Значить, ККД для нагрівника, ККД визначається як Q корисне поділене на Q повне, так? Повне і на 100%, але оскільки ми перевели з вами вже в десятковий дріб, то відсотки можна не писати. В цьому разі, що буде у нас корисним, а що буде повним? Взагалі, що хотіли зробити в задачі? Вони хотіли скип'ятити воду в цинковому відрі, так? Тобто це є те корисне Q, і воно буде складатися в нас із Q води плюс Q цинку. А Q повне – це що таке? А Q повне – це те, за рахунок чого воно відбулося, тобто це наше Q кам'яного вугілля. І тепер ми використаємо з вами ось цей запис. Так? З нього підставляємо в нього все, що ми маємо. Замість ККД ми пишемо з вами 0,5 дорівнює рисочка дробу. Тепер Q води, скільки в нас Q води? Дивимось, 3,36, так, пишемо 3,36 плюс Q цинку 0,4, а Q кам'яного вугілля у нас Q кам'яного помножене на масу. Масу ми шукаємо, а Q, в принципі, нам відомо, це 27 мегаджоуль. Тут ми теж все в мегаджоулях використовували, тому можемо сміло писати 27 помножене на масу кам'яного вугілля. І тепер у нас вийшло, це є звичайне математичне рівняння. Що тут іще можемо зараз зробити? Давайте одразу. Тут у нас виходить 3,4. І тепер звідси потрібно знайти нам спочатку ось цей знаменник, а потім саму масу. Тобто це звичайна математика. Ну, давайте це зробимо. Значить, ми спочатку з вами що? Шукаємо знаменник 27 МК. Як знайти знаменник? Це дільник, значить, треба 3,4 поділити на 0,5. Скільки це буде? Це буде 68, і тепер МК дорівнює 68. Так, тут же ж оце початок, це кінець. 68 поділити на 27. Буде 2,51. Ну, там майже 52. Ну, хай буде 51, тому що там багато чисел, ось, бачите, в кілограмах. Ось така достатньо велика задача, але вона і цікава тим, що вона незвичайна, правда? От. Ніколи не треба боятися великих задач, оскільки, перш за все, треба з'ясувати, які тіла присутні, так? Які речовини навіть точніше буде, які речовини присутні, що з ними відбувається, записати для кожної з речовин, записати, що з нею відбувається, застосувати певну формулу, порахувати, якщо це можливо, і потім уже або рівняння теплового балансу записати. От, і для згоряння у нас буде воно ось таким, ми будемо надалі в задачах його використовувати. Але тут, оскільки в цій задачі було у нас ККД для нагрівника, то ми використали з вами ось цю формулу. Так? Тобто ці дві формули, вони нам обидві будуть корисними. Якщо вам було корисно, якщо ви зрозуміли цей урок, напишіть мені, будь ласка, в коментарях «Дякую, Наталя Миколаївна», поставте лайк і підпишіться на мій канал. Мені буде приємно. До наступного уроку!